Слава Ісусу Христу, отче Василю, чи можна брошурку спалити, що свідки Єгови дали, а якщо ні, то дайте пораду, що з нею робити, так як ви говорили, що до кожної конфесії ставиться з пошаною. Вибачте, що таке питання. Питання дуже гарне, дякую вам. Дякую вам. <clears throat> Дивіться, чим відрізняється література свідків Єгови, та навіть протестантська література, чим вона відрізняється від нашої? Діло в тому, що якщо ви звернули увагу, чи на любому образочку, чи на образі, святих зображають із ореолом. Так? Якщо ви візьмете любу протестантську літературу, там нема ореола над святими. Просто як люди, так? А свідки Єгови, вони взагалі Ісуса Христа не взнають за Бога. Це просто вибраний чоловік, вони так кажуть. І Богородиця не Богородиця, а Христородиця. Та не та, що Бога народила, а та, що Христа народила. Так? Та був би Іван, було би Іванородиця. Так? Так що <clears throat> до конфесії ставиться з пошаною, а до літератури з обережністю. Якщо хочете спалити там книжки свідків Єгови, нічого там страшного немає, вони, по-перше, не посвячені, і там немає ікон. Якщо навіть ви берете старий календар Української греко-католицької церкви, розумієте, і там є посередині ікона, Зарваницька чи ще якась там ікона намальована, але він своє відбув, вид товарний втратив, ти кинув, ти спалив, ти все, ти не будеш його викидати у смітник, щоб там десь валялося, ні? Речі, які виходять з ужитку, треба спалювати. Саме ліпше. Спалив, все, ти попіл, попіл повернешся, і немає нічого там страшного. Ви переживаєте за якусь ікону, чи за образ, чи за календар. А людина, як умирає, то що з нею робити? Закопуємо землю. Або спалюємо. І все одно закопуємо, да. Так що, ну, чому не можна? Можна. Одно діло, коли ти прийдеш і навмисне спалиш ікону, просто щоб спалити ікону, я іконоборець, я проти спалити, ну, то це друге питання. Але як вона вийшла з ужитку, стара, вже, ну, не буде валятися, спалив, то й все. Тим більше література.
Отче, чи можна, <clears throat> будучи десь на прощі, чи де-інде, підходити за благословенням зразу до кількох священників підряд? Я як десь буваю на якихось дефілядах, ну, дефілядах я маю на увазі, ну, десь на якихось конференціях, якихось зустрічах, де є багато єпископів, так? То я підходжу, владико, благословіть. Ну, мені так подобається, я собі знаю, що кожен владика є по-своєму свій, так? І Божа благодать, вона по-різному через кожного з нас сходить. Не через те, що ми кращі, так? Але дивіться, Божа ласка приходить до людини у тім розмірі, з якою посудиною людина до Бога приходить. Але священник, через якого вона приходить, є той, який тобі покаже, котрий краник відкритий. Бо Божа благодать, вона йде як орган через багато різних, починаючи від такої малесенької трубочки до такої великої труби, яка має 9 з чимось метрів, найбільший орган у світі, має ту найгрубшу трубу, яка має 9, майже 10 метрів висоти. Труба така груба, діаметр не знаю. От. І там Божа благодать через кожного священника, як через орган різних труб, проходить. І в когось той канал отакий, в когось отакий. Але діло в тому, що через оці різні канали не йде одинакова благодать. А та, котра може пройти сюди, йде сюди, а та куди сюди. І часом для моєї повної колекції, бо є таке поняття як реколекції, яке духовне відновлення, для повної моєї колекції, щоб повернути в колекцію всю повноту Божої благодаті, мені треба брати і звідти, і звідти, і звідти. І кожен священник, якого я зустрічав в своїм житті, кожен владика, якого я брав благословення, це є ота Божа мозаїка, яка складає мене і прикрашає мене, і наповнює мене повносторонньо, різносторонньо. Кожен із нас різний, і це чудесно. І тому благословення можна брати в одного і другого. Не думайте, що благословення Господнє на вас, каже владико, чи каже священик, що воно є одинакове це. Ні, благословляє той, благословляє той. І кожний священик вкладає у то благословення частичку себе.
Благословення Боже без священника не може дійти. Благословення Боже без єпископа не може дійти. Бо якщо би Бог справився без священників, без єпископів, він би свою церкву не засновував. Вони необхідні, священники, єпископи. І тому кожний <clears throat> повинен уділяти ото благословення. А Господь Бог потім на страшнім суді мене як священника спитає, каже, дивися, перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, ти його благословив, а воно було якесь таке порожнє. Любові 0, віри 0,3, надії леда що? Що то за благословення? І Бог спитає. І не тільки священників. Чому благословення порожнє? Де любов? Щоб вона була змішана з твоїм благословенням. Тому йдіть до кожного священника, бо від кожного можете взяти ексклюзив якийсь. Тому навіть можна до всіх підряд. Отче Василю, як правильно ставиться до паління із християнської точки зору? Чи можна вважати це гріхом, якщо воно стане залежністю, то шкодить здоров'ю тіла, яке є храмом Святого Духа, а я перестав курити. Мої друзі пробують, щиро дякую, Ігор, Чернівці. Ну, майже відповіли. Дуже, дуже класне запитання. Дуже часто це питання задають. Мені особливо подобається позиція православної церкви. Православні кажуть, якщо куриш, то це від злого духа. Якщо бачать, що священник курить, то це від злого. А якщо священник п'яний, то нічого, батюшка немощний, немощний. Для того, щоб <clears throat> ну, воно мало свою мету, це ще було радянські часи, і воно так тоді склалося, що щоб дискредитувати священників, їх принижувати. Що з того, що він курить? Та таке, нехай п'ють. А коли вип'є, вже і закурить, все буде добре. Для того, щоб дискредитувати священство. Говорили, що курити то страшний гріх, а от випив, то нічого, то нічого. А я вам кажу, що алкоголь то є зло. Я вам кажу, що куріння то є зло. Хто не курить, навіть не пробуйте, бо це звичка, яка дуже тяжко Дуже тяжко від неї позбутися. З позиції церкви, певно, що якщо ви не знаєте, як хто курить, купляли сигарети, на них зараз все написано. На них все написано. Що я буду ще казати від церкви? Як виробник пише, куріння вбиває, куріння смерть і так далі. Ну, що я буду ще казати? Що куріння це хорошо? Слава Ісусу Христу! Отче Василю, скажіть, якщо раптом священник вилиє святі дари, як священник діє? Мені цікаво, що питається Оксана Парійчук. <laughs> Оксана хоче бути священником, а може у вас чоловік священник? Ні, я розумію вашу цікавість, як діяти. Бо є дуже багато таких, знаєте, особливих відношень до святих тайн, і люди десь чули дзвін, не знають, де він, що там десь буває, що десь пролється святі тайни. Священник має то злизати язиком, там, знаєте, вони там роблять там з того такий культ. Я проти того культу, так? Я думаю, що це знак для священника, в першу чергу. Щось не так з тобою, брате. Щось не так. Бог тобі робить знаки, що кров його паде на землю. І подумай, що маєш зробити. Я думаю, що що би там не сталося з святими тайнами, священник це має робити в будь-якому варіанті сам на сам. Сам на сам. Він і Бог, і Божа кров на землі. Огородити то місце, людей випроводити, але не робити це при людях. Збирати святі тайни при людях я би не радив. Як вони вже впали на землю, не треба їх ще потому ще і прилюдно принижувати свою ненормальну поведінку під час того, як ти будеш то все збирати. Навіть якщо ти це будеш робити дуже щиро, не треба. Обгороди людей, обгороди місце, де впали святі тайни, випроводи людей і зроби так, щоб там сліду тих тайн не було. Як твоя совість тобі дозволить, з всією побожністю до того всього, постійно нагадуючи собі, що це тіло і кров Христа, це тіло і кров Христа, яке впало на землю, це тіло і кров Христа.
У мене були випадки, що я причащав, і людина хотіла зразу різко похреститися і вдарила мені по чаші. І я хлюпнув на неї, ну не багато, але хлюпнув на хустину. <laughs> Зняв з неї хустину. Вона перелякалася. Я кажу, знімайте хустину, я виперу <laughs> і принесу. Вона не зрозуміла, вона подумала, що платок в неї. Я побачив, що він нечистий. Я кажу, попалися ті тайни, знімайте хустку. Так була така історія. Це було не в Дніпрі, це було ще на попередній моїй парафії. Були такі речі. Але треба <clears throat> підходити зо всією побожністю і всією обережністю. Особливо, коли багато людей. Будьте дуже обережні до святих тайн. Дуже. Добрий день. Отче, підкажіть, яке має значення запалювання свічок за упокій чи за здоров'я, коли молишся? Будь ласка, відповідь на це питання, бо деякі отці говорять, що свічки горять лише, щоб у церкві було тепло. Чи перешліть відео, якщо я пропустила ваше роз'яснення. Галя, свічки світяться в церкві як прообраз старозавітньої жертви всепалення. На жертовник проносили жертву і спалювали. Свічка згорає, символ жертви всепалення. І людина, свічка взагалі так робилася для того, щоб це була мінімальна жертва, щоб міг собі дозволити кожен найбідніший, найпростіший. І свічка завжди так коштувала. Сьогодні свічка коштує в нас скільки? 5 гривень, так? 5 гривень у нас коштує свічка. Я не думаю, що це великі гроші. Сьогодні 5 гривень навіть жебракові не хочуть давати, бо встидаються, так? Ні, ну як для кого 5 гривень, може для когось це і великі гроші, але я думаю, що дати 5 гривень жебракові – це трохи себе не поважати. Або не давай нічого. Або дай хоча б яких 10-20 гривень. Бо тому що 20 гривень це є 50, ні, 50 центів? Це я там не знаю курсу долара.